Доброго дня, колеги! Сьогодні роз'яснення щодо виконання практичної роботи по підготовці досудової доповіді на неповнолітнього клієнта пробації буде надавати вам викладач Марія Микитенко. В ході виконання ви маєте можливість переглянути матеріали, присвячені темі практичній роботі. Для цього ви можете перейти до відповідної теми по ссылці. Наступним кроком є завантаження рекомендацій. Нажавши лівою кнопкою миші на них, ми отримуємо PDF-формат, який можна скачати або ж роздрукувати. Також приклад досудової доповіді. Як з рекомендаціями, так і з прикладом ознайомтеся та завантажте бланк досудової доповіді. Відкрийте оцінку ризику вчинення повторного кримінального правопорушення на неповнолітнього Кирила, заповнену вами під час виконання попереднього завдання. Заповніть бланк досудової доповіді. Зайдіть у меню «Файл», оберіть функцію «Зберегти як», формат документ Word 97 2003 та оберіть місце збереження файлу. Я обираю робочий стіл. Дайте ім'я файлу обов'язково англійськими літерами. Спочатку пишете доповідь, нижній слеш, ваше власне прізвище, крапочка, доск. Та збережіть. Закрийте. Перейдіть до сторінки «Практична робота». Знайдіть кнопку «Здати роботу». Натиснувши на неї, ви отримаєте вікно. В це вікно ви завантажуєте вашу заповнену досудову доповідь за допомогою кнопки «Додати» або перетягнувши його до відповідного вікна та «Надіслати», «Зберегти».
Ми бачимо, файл завантажився. Увага! Якщо робота вами не буде надіслана, ви не зможете перейти до виконання тестів. По результатам зданих ваших робіт буде проведений корекційний вебінар, де експерти проведуть загальний аналіз типових помилок та нададуть відповідні рекомендації. Бажаю всім успіхів! Дякую за увагу!